Вітаємо на каналі Знання для всіх. Чи знаєте ви, що означає насіння, яке падає на різний ґрунт, або чому Царство Боже подібне до гірчичного зерна? До вашої уваги вікторина про притчі Ісуса та їхнє значення. Що вас чекає? 30 запитань, 8 секунд на роздуми, правильні відповіді. Готові? Починаємо. Що мається на увазі під насінням, що падає на дорогу, каміння, терни й добру землю? Відповідь. Різні серця людей по-різному сприймають Боже Слово. Як слід розуміти притчу про гірчичне зерно, що виростає у велике дерево? Відповідь. Царство Боже починається з малого, але зростає до величі. Про що йдеться в притчі, де пшениця росте разом із куколем до жнив? Відповідь. Добро і зло співіснують до часу Божого суду. Що означає притча про насіння, яке росте саме по собі, без зусиль сіяча? Відповідь. Божа сила діє непомітно, але невідворотно. Як тлумачити притчу про закваску, що просякує все тісто? Відповідь. Вплив Царства Божого поступовий, але всеосяжний. Що означає притча про царя, який пробачив слузі величезний борг? Відповідь. Ми маємо прощати інших, як Бог прощає нас. Як зрозуміти притчу про батька, що прийняв сина після його блукань? Відповідь. Божа любов безмежна, навіть до грішників. Про що йдеться в притчі, де самарянин рятує побитого подорожнього?
Відповідь: справжній ближній – той, хто чинить милосердя. Що мається на увазі в притчі про слугу, який не пробачив малого боргу після великого прощення? Відповідь: хто отримав милість, має бути милосердним. Як зрозуміти притчу про двох боржників, де один із них отримав більше прощення й виявив більше любові? Відповідь: той, кому більше пробачили, сильніше відчуває вдячність і любов. Як зрозуміти притчу про купця, що продав усе заради однієї дорогоцінної перлини? Відповідь: Царство Боже – безцінний скарб, вартий усіх жертв. Як зрозуміти притчу про чоловіка, який знайшов скарб у полі й продав усе, щоб його отримати? Відповідь: Царство Боже настільки цінне, що заради нього варто пожертвувати всім. Про що йдеться в притчі, де не відловить добру і погану рибу? Відповідь: у кінці часів відбудеться розділення добра і зла. Що мається на увазі в притчі про робітників, які отримали однакову платню за різний час роботи? Відповідь: Божа щедрість не залежить від людських заслуг. Як зрозуміти притчу про виноградарів, які вбили сина господаря, що прийшов за плодами? Відповідь: відмова прийняти Божого сина призводить до тяжкого суду. Як тлумачити притчу про слуг, яким довірили таланти, а потім спитали про результат?
Відповідь: Бог чекає, що ми примножимо його дари, і кожен дасть звіт за свої дії. Про що йдеться в притчі, де господар бенкету послав слуг кликати всіх із вулиці? Відповідь: Царство Боже вітає всіх, хто готовий прийняти запрошення. Що означає притча про розділення овець і козлів у день останнього суду? Відповідь: Наші вчинки милосердя визначають, де ми опинимося перед Богом. Як тлумачити притчу про слугу, який не чекав господаря і був покараний? Відповідь: Потрібно бути готовим, бо Христос прийде несподівано. Як зрозуміти притчу про 10 дів, де лише половина з них мали олію для ламп і дочекалися нареченого? Відповідь: Тільки ті, хто підготовлений, увійдуть до Царства Божого, коли Христос повернеться. Як зрозуміти притчу про злодія, що приходить уночі, коли його не чекають? Відповідь: Потрібно бути пильним, бо час суду невідомий. Як тлумачити притчу про пастуха, який залишив 99 овець заради однієї загубленої? Відповідь: Бог з любов'ю шукає кожного, хто заблукав. Про що йдеться в притчі про друга, який стукав опівночі, благаючи хліба? Відповідь: Наполегливість у молитві відкриває двері до Божої милості. Що означає притча про фарисея, який молився гордо, і митаря, який бив себе в груди?
Відповідь: Бог цінує смиренне серце більше, ніж самовпевненість. Як зрозуміти притчу про неплідну смоківницю, якій дали ще рік, щоб принести плоди? Відповідь: Бог милостиво чекає нашого покаяння, але цей час не вічний. Як тлумачити притчу про вдовицю, яка не відступала, доки суддя не виконав її прохання? Відповідь: Наполеглива молитва приносить відповідь від Бога. Про що йдеться в притчі про двох синів, де один лише обіцяв, а інший виконав волю батька? Відповідь: Віра виявляється в учинках, а не в порожніх словах. Що мається на увазі в притчі про багача в розкоші і Лазаря біля його воріт? Відповідь: Милосердя до ближнього важливіше за земні багатства. Що означає притча про жінку, яка перевернула дім у пошуках загубленої драхми? Відповідь: Навіть одна душа має величезну цінність для Бога. Про що йдеться в притчі про людей, які жили безтурботно в дні Ноя перед потопом? Відповідь: Божий суд застане зненацька тих, хто не готується. Ви здійснили подорож сторінками біблійної мудрості. А яка ваша улюблена притча? Напишіть у коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал «Знання для всіх».